Tomahawk? Яке рішення прийняв Трамп щодо передачі ракет TOMAHAWK? Зараз розповім. Наприкінці відео дам свій прогноз, чи передадуть нам ці ракети, чи ні. Перше, що ви маєте розуміти, це те, що Трамп насправді не підтвердив передачу цих ракет. Він сказав, що прийняв якесь рішення, але спитає в українців, як ці ракети будуть використані та чи не буде ескалації. А другий момент полягає в тому, що це ракети морського базування, а кораблів для їхнього запуску в нас просто немає. Так, існують різні сухопутні платформи, але їх дуже мало та вони експериментальні. Тому якщо Україна отримує томагавки, то це буде дуже неочікуване рішення як від Трампа. Навіть за Байдена ми не мали шансів їх отримати. Але не варто спішити з висновками. Знову ж таки, не зрозуміло, що Трамп мав на увазі. Або він їх передасть, але заборонив бити по Росії, або, наприклад, він зараз шукає причину, щоб їх не передавати, або він їх передасть, але через 5 років. Не зрозуміло. Тому мій прогноз 50 на 50. Може передасть, а може ні. Довіряти Трампу точно не можна.